Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Під тимчасово окупованим Мелітополем окупанти почали будувати третю лінію оборони через страх перед наступом Сил оборони України. Також загарбники запровадили комендантську годину. Про це повідомляє РІА Мелітополь. За даними видання, із села Полянівка вони виселяють все місцеве населення та завозять туди бетонні блоки. Окопи риють прямо на городах людей. Самі ж окупанти обговорюють між собою, що будують третю оборонну лінію та чекають на наступ ЗСУ. У військах окупантів уже паніка. Вони обговорюють, що незабаром українська армія увійде до Каховки та бояться прориву ЗСУ до Криму. Пише видання. Поряд із Полянівкою у селі Лазурне перебувають ще більше загарбників. Вони вже розселилися у будівлях дитячого садка, початкової школи, у приватних будинках. У місцевих жителів окупанти відбирають особистий транспорт та заборонили виходити на вулицю всім після 16:00. Заїхали окупанти і до Радивонівки. Зазначимо, російські окупанти масово заселяють Мелітополь. На схід від міста рашисти виселяють людей з їхніх будинків та будують оборонні укріплення. Повідомив в ефірі національного телемарафону мелітопольський міський голова Іван Федоров. Більше половини жителів Мелітополя евакуювались на підконтрольну Україні територію або за кордон. У місті залишилось до 60 тисяч мелітопольців, натомість місто і район масово заселили окупанти з Росії. Росіяни, чеченці, осетини тощо, повідомив він. Окрім цього, на сході від Мелітополя на Херсонському напрямку рашисти виселяють людей з будинків і будують оборонні укріплення, додав він. Так, у селі Полянівка Мелітопольського району, за даними мера міста, вони попросили жителів переїхати в інші населені пункти. Через сусідню Якимівку завезли до Полянівки бетонні плити, зняті з водного каналу. Її перетворюють навколишню територію на форпост. Федоров також повідомив, що окупанти захопили й інші села Мелітопольського району, зокрема заселились в порожні будинки й розставили військову техніку поруч з мирними жителями у городах і дворах. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.